Залишає для Рибалка. Поляков. Дарій. Де центром віддає правіший момент. У Осколка! Голдмайн. На другій хвилині доводить атаку до точного удару. Цього удару завдає Валентин Осколок. Хороша атака від підопічних Олександра Андрієва. Вдається вона їм уже на перших хвилинах звітної зустрічі. Голдмайн Апстудіо 1-0. Валентин Осколок відкриває рахунок. Заграє Іван, заграє Мирослава Коцаренка. Повертає п'ятірка. Гердов. Зміщення Гердова. Удар в ствір. Поляков. Проти нього два суперники. Поляков іде бровкою. Поляков уступився. Втримався на ногах і відправив 11. Б'є. Шаповалов. Осколок прочитав цю передачу центром. Осколок продовжив Погорєлов. І з правою ближній. Не влучає 11. Обрізка від Домбровського. Може шанс виникнути. Аністратенка. Брюханов на виході, але Погорєлов. Тут уже Домбровський допомагає відзахищатися для себе сезоні у другій лізі. Не зазнав Апстудіо. Одна звитяга при відразу трьох нічийної результативної втрати м'яча від одного із гравців жовто-чорних Миколи Полякова. Напевно, сьогодні є певна простріл у центр. Осколок повертає Голдмайну. Контрвипад і Поляков. Поляков не переграє Брюханова. Ігор вкидає швидко голкіпера Апстудіо. Йде передача в центр із лівої бровки. Домбровський. Домбровський обігрує Дарія. Домбровський. Домбровський, небезпечний момент. Добивання! Аністратенко. Погорєлов. Аністратенко. Аністратенко. Олександр Смирнов. Смирнов центром. Клочко перед ним голкіпер. Клочко. Знову не відзначиться. Неточний розіграш. М'яч не знаходить Миколу Полякова. І Апстудіо підхід від номінальних гостей.
Поляков. Осколок. Низом. Брюханов забирає м'яча голкіпера. Валу м'яч у штрафній зоні. Підхоплює голдмайнівець кеп цієї команди. Рибалко. Гердо переслідує. Рибалко віддає. Поляков. Після тайм-ауту 8 секунд до завершення першої 20 хвилинки. І дивимося за аутом від Голдмайна. Простріл на дальнього. Рикошет від ноги гравця. На другій хвилині Валентин Осколок завершав класний підхід від команди точним ударом. Гол Микола Поляков, друзі. За тим же сценарієм у нас розпочинається другий тайм. Знову друга хвилина, тільки зараз уже по перерві. Голдмайн забиває гол. Микола Поляков. 14-й номер. Відправляє м'яча із Домбровський. Домбровський. Його удар у ближній. Рибалко. Рибалко центром. Підкаті стелиться Домбровський. М'яч не доходив до Полякова. Коцаренко заволодіває. Пас. До штрафної площі. Хімка. Чадаєв повертає. Хімка. На партнера саме на Аністратенко, той на Погорєлова. Максим. Простріл. Точний. Хімка. Перед ним зразу кілька гравців суперника. Кличко вишукував Домбровського, цілить м'яч в опонента. По порожніх удар від Аністратенка з лівої. А ситуація доходить, друзі, до третього взяття воріт. Всім відразу ж апелює Апстудіо, апелює капітан Олександр Смирнов. Апстудіо просить в арбітрів ВАР дивитися, поки цифри на табло змінюються на користь Голдмайна 3-0. Поки на табло встановлено, але й арбітри Рибалка. Голдмайн Апстудіо 3-0. Цей третій м'яч. Ще раз відзначаємо, забиває 69-й номер Ігор Чадаєв. Втім, Апстудіо розігрує з центрального кола. Перша ж атака після третього пропущеного м'яча і один гол колектив Олександра Смирнова зараз відквитав. Це Андрій Кличко. Він відправляє м'яча у ближній верхній кут. Максимально робить цей м'яч недосяжним для голкіпера суперників Андрій Кличко. Гердов. На Петренка. Випередив Погорєлов порожні ворота, тільки Гердов закриває. 4-1. На користь Голдмайна Максим Погорєлов, друзі. Повертає жовто-чорним різницю плюс 3 взяття воріт.
І купа сердечок на трибуни від Максима Погорєлова. 4-1. Goldmine Up Studio. Царенко. Вісімка Володько. Володько центром. Дарій прихоплює. Грає на осколка, той у штрафній зоні. І сам пробиває Валентин Володько. Дарій і з м'ячем залишився і розпорядився на Кепа Рибалко. Ще один шанс. Вище воріт. Номер 7. Петренко. Шаповалов. Простріл. Голкіпер на ближньому грає. Домбровський спроба добити. Ілля Губій м'яча фіксує у руках Поляков. 2 в 1 у жовто-чорних. Вони вискочили в цю контратаку. І остання передача від Поляков. Ще один підхід від Голдмайна. І він завершується голом. Забиває, друзі, Кеп Дмитро Рибалко. 5-1 на користь жовто-чорного колективу. Коцаренко. Клочко і... Точно на Петренка. Іван. Клочко у центр. Денис Домбровський відкинув правіше. Коцаренко. Петренко. І Клочко момент. Клочко пробиває в підкаті, друзі. Стелиться суперник і блокує удар від Андрія Клочка. Максим Погорєлов. А далі вже й лунає фінальна сирена. Виграє сьогодні Голдмайну Ап Студіо з рахунком 5-1.